Здоровенькі були. Вечір, ой, боже, вечір. Ранок в селі. Це вже не ранок, а пізній ранок, тому що я проспав сьогодні. Тато, як завжди, почав все годувати без мене, не чекав. Ось, а я я ще трошки полежу, відісплюсь і відпочину, тому що в селі прохолодно, гарно, свіжо, дощик пішов. Як то кажуть, сон міцний. У нас там хтось пищить дуже сильно, тато каже, давай скоро, бо вже качета повилазили. Вже пищуть, я кажу, то не качета, то... Перше вони голосно плакали, а зараз, коли почули, що я тут ходжу, їм насипаю їсти, вони плакати перестали. Відкриваємо і індиків в селі зустрічаємо. Ходіть. Вони вчора приїхали вночі, ночували тут, були в шоці. Зараз ми... <coughs> О, бачите? Вчаться вони сходити самі. Так, у нас дванадцять штук. <clears throat> Як я казав, одне одного кличуть, це найбільший. Оцей хлопчисько. Голови в них вже полисіли, правда, не всіх, але в більшості полисіли. Забрали ми їх до села. Чому забрав? Я їх підгодував, так як я й казав. Тут вони будуть у нас в вольєрі, будуть закриті. три-чотири штучки звідси ми подаруємо, тому що нам дванадцять штук їх є. Десь так, та, три-чотири подаруємо. Ще там ми маємо білі маленькі загиблики, ви бачили, їх теж постараюся підняти. Для чого я привіз село? Тому що в селі в нас що? Багато зелені. Багато зелені, тут є сад великий, є де косити, є город, який обробляється близько біля хати, і тато ходить поле і буде кидати їм зеленину, як ми кажемо. Бачите, як вони наминають там і листя буряка, зараз піде кабачки. В місті я їх трошки підтягнув, вони підросли, то що я хотів, щоб татові було легше, тому що з такими великими йому впоратись вже буде набагато простіше, ніж з малими. Тут мені гарно буде їх проглистогонити. Потім ми цей від кокцидіозу ще проп'ємо собі. От я вже там, наприклад, для Від глистів налив водички їм, розробив лікарство. І ми їх так тут попідтягуємо. Хоча там в місті вони також у нас не бідово росли, але було брак зелені. Корито поки що я знайшов таке, ну, трохи погано, тому що вони туди залазять лапами. Е, може потім щось до вечора придумаю, якщо ні, то, то поки лишиться так, бо тато каже, йди шукай і роби. Треба буде зробити нове вузьке, щоб вони гарно просто пхали туди дзьобики, а не лазили лапками, тому що вони так заносять болото, какають туди, і відповідно всякі глисти і бацили попадають їм назад в організм, і то, що я їх припою до лампочки. Ось такі наші індичата. Та дайте поговорити, півні кукурікають. Що ми тут маємо, де дівчата, де хлопці? Ну, я думаю, ті великі, то будуть хлопці, один, два, три, чотири, п'ять, а може. Ну, хлопців хай будуть. Нам хлопців треба, тому що хлопці дуже смачні. А оці рижі дві, то, напевно, будуть дівчатка. Так, це точно дівчатка. І цей, де той, що приїхав від Романа, це буде індик. Оце буде хлопець, він же дувся. А ці будуть дві дівчинки. Нам якраз для зміни крові. Оцей гарний великий, це від бронзового, побачимо, який він буде. Ми його поки що лишимо. Але він саме най-, найпотужніший. Так, зелень є, водичка є. Поки що з вами не прощаюсь. Побачимо, що будемо знімати на протязі дня, як вони себе будуть поводити і як зайдуть, правда? Ми біжимо працювати, а індичам, індичата наші хай адаптовуються. Обідня перерва. Зараз вже обід. Зелені вони вже з'їли третій раз, їм докидав. Перший раз виїли до кінця, другий раз не дуже, третій ще не дуже. Ну нічого, до вечора вони то все виїдять. Скучно трохи їм, бо вони там бігали по подвір'ю, тут вони заперті, правда? Але нічого, каже, зато ми будемо рости. І там росли, і тут росли, просто тут вже будуть закриті і вже будуть під пильним контролем. Я думаю, що умови для них будуть суперові. Під вечірок. Ні, то вже вечеря. Я казав, що хлопця забагато, але виїли все. Пищать, каже, до тата, бачиш, каже, що їм треба. Трави треба. Вон насипали їсти, вони навіть не дивляться. Води трохи випили. Завтра ми будемо знову їм давати воду. Можливо, якщо завтра встигну, то все ж таки заберу е- звідси трошки. Відвеземо там те, як ми мали відвезти, лишимо собі менше. Ось як вони, індики, наминають траву. Добре тримати, де є зелень. Так же само, як мускусні качки. Особливо така молоденька хопта, полиця, то в них зараз йдеться на ура.
Повискакували. А ти що? Ти заблукала? Ходи. То ти пищиш. І якесь одне пищить, а я зайшов подивитися, що з ним. А вони повискакували всі на жердини, а одне не могло вискочити. І пищить, бо загубилося. Сюди вони самі не зайшли, прийшлося мені їх висаджувати, ну нічого, вони привикнуть. Ну що, на цьому всім спокійного, гарного вечора. Любові, миру і Божої благодаті. А ми з індичатками йдемо спати.